Всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Я знаю, що вам вже давно набридли мої старі нарізки хайлайтів, тому я обіцяю, що вже найближчим часом передам нашому монтажеру ще трішки нових матеріалів, які він зможе використовувати для заповнення відео. А також вже зараз я можу зробити невеличкий анонс. Весь липень ми будемо приймати хайлайти від нашої спільноти в Discord. Дійсно цікаві моменти ми будемо показувати в наших відео, а за найкращі хайлайти місяця ще й зробимо дуже приємні, недешеві призи. А тепер до новин. Невеличке оголошення. Ми шукаємо дизайнера, який вміє робити дійсно гарні прев'ю для YouTube. Також ми шукаємо талановитого редактора з гарною дикцією і приємним голосом, який буде розказувати вам новини замість мене. Друзі, мені дуже подобається ділитися з вами своїми думками, але також я маю дуже багато планів щодо подальшого розвитку нашої спільноти Good Luck Have Fun. Тож настав час делегувати задачі. Якщо ви розбираєтесь в Counter-Strike і вмієте цікаво чи хоча б зрозуміло висловлювати свої думки, або якщо ви крутий дизайнер, який не проти взяти на себе маленьку халтурку на кожен вечір, пишіть на пошту, яку ви зараз бачите на екрані. Дякую. Команда HEROIC почала серйозні зміни у складі. Наразі вони посадили на лаву запасних xfl0ud, і, як ми вже знаємо, в міжсезонні команду залишать також Соу та іспанець SunPayus, які мають приєднатися до джі два. На заміну xfl0ud поки ніхто не оголошений, але як варіант розглядається швед Ніло. Якщо хтось раптом не в курсі, цей молодий гравець приєднався до HEROIC ще на початку року, але майже одразу опинився в запасі через особисті обставини. Окрім того, організація планує підписати ще двох новачків. Перший – це молодий снайпер Грікс з країни картопляників, який раніше грав за команду Аврора до підписання нею турецького складу, а на місце основного тренера замість Соу до команди доєднається тридцятирічний данець Тобіз. І от знаєте, до підписання цього тренера питань нема, але якого біса європейська команда тягне до себе в склад країну Чик-Чирік? Півроку тому вони взяли в свій склад Тнір, а тепер ще й цього Грікс. Та я вже вибачаюся, але, шановні європейці, схоже, у вас ну є якісь проблеми з пам'яттю. Ви всі дружньо казали, що будете з Україною до кінця. Пройшло три роки, ще навіть війна не закінчилась, а ви вже встигли забути, откуда готовилось нападіння. Я навіть не знаю, яка країна викликає у мене більшу відразу – терорист чи його ручна шестірка. Але я точно можу сказати, що той, хто не цурається такої маргінальної компанії, ну точно зашкварний вилупок. Коротше, HEROIC як організація дуже сильно падає в моїх очах.
Буквально вчора Valve оновили свою модель C S два V R S. Цитую: оновлення регіонального представництва, щоб команди відображалися лише в одному списку V R S. У разі нічиєї команда призначається до сильнішого з двох регіонів. Пояснюю, як це працює. Такі команди, як Wildcard та Liquid, які мають склад, що національно розділений між Америкою та Європою, тепер кваліфікуватимуться лише в європейському регіональному рейтинговому списку, оскільки цей регіон наразі є найсильнішим, тобто має найбільше місць у турнірах мейджор. Тож, на мою думку, ця зміна в правилах V R S звучить достатньо логічно і чесно. Також це має підштовхнути команди збирати склад переважно з гравців саме свого регіону. Американський стрімер TrainWrecksTV відкрив перші кейси C S G O Weapon Case на суму сто тисяч доларів, а все для того, щоб витягнути скін A K сорок сім поверхневий гард з шістсот шістдесят першим паттерном. Причому, якщо я правильно зрозумів, він збирається вкласти в ці пошуки ще п'ятсот тисяч доларів.
Я вже говорив тобі, що таке божевілля.
А на цьому новини закінчуються. Обов'язково напишіть у коментарях, на що б ви витратили п'ятсот тисяч доларів. Нагадаю, що ваші коментарі навіть з критикою дуже важливі для просування україномовного контенту про кіберспорт. Дякую за перегляд. Ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати свіжі новини кіберспорту, а найголовніше, долучайтеся до нашої затишної спільноти в Discord, де ми регулярно разом граємо в різні ігри, зокрема Counter-Strike. Посилання на нашу спільноту, як завжди, буде в описі. До зустрічі!